Ранок 12 квітня Харків зустрів у транспортному колапсі. Міський голова Геннадій Кернес влаштував на центральних вулицях справжні барикади.
Люди говорят, что это связано как-то с митингами.
На усіх мостах, розташовані поруч із місцями запланованих акцій протесту, раптово розпочали ремонти. На інших стали усі трамваї.
И за что мы вот это страдаем, скажите? Вот сидим, вот я не могу ходить и сижу с 10 часов сижу.
На холодную гору переться.
А чого ви стоїте і не їдете?
Тока нет.
Але справжня причина не відсутність струму. Акція «Вставай, Україно!».
Це робиться для того, щоб просто паралізувати місто в день опозиційної акції. Влада сьогодні хоче показати, що Харків – це їх територія. Сьогодні якраз ми налаштовані на те, щоб довести, що Харків – це українське місто.
Попри судові заборони, опозиція мала твердий намір провести народне віче.
Заборон, по-моєму, є штук 5 і ще є порядка 10 ще нових подань, на які, в принципі, ну, технічно не можна зробити цю заборону. Будемо виходити із ситуації, будемо виходити до людей.
Влада регіоналів справді перелякалася. Блокували автобуси свободівців, які рушили на Харків з усієї України.
Але ми все рівно доїхали. Ми понаходили машини, ну ви знаєте, нас не спинити.
Про рукотворний безлад у Харкові народні депутати повідомляли у прямих етерах інтернет-радіо «Голос Свободи». Це перша націоналістична радіослужба в Україні.
Всеукраїнське радіо «Голос Свободи». В Україні 14 година.
Як пишуть люди в інтернеті, залишилось закрити каналізацію і сказати, що вибачте, ми обкакалися. Вибачте за таке слово, все. Ну, якийсь тваринний страх, незрозуміло.
Але пояснення таки є. Цього дня у Харкові був потужний десант народних депутатів-свободівців – 20 осіб. Серед них і публічний опонент Кернеса Ігор Мірошниченко.
Вся Європа бачила, як перед Євро-2012 Кернес намагався зобразити Харків європейським містом і пам'ятник Леніну заретушував через фотошоп і показували картинку головної площі Харкова і, власне кажучи, всієї України, бо вона є найбільшою, без пам'ятника Леніну. А після Євро-2012 виявилося, що він є великим ленінофілом. То хай тоді говорить усій Європі, де засудили комунізм і нацизм, зробили їх тотожними поняттями, як він любить Леніна.
На призначену годину зібралося понад 10 тисяч людей.
Харків – це є 10-те місто, це є 10-та область, в якій ми проводимо акцію «Вставай, Україно!».
Попри трамвайні барикади, колона харків'ян злагоджено рушила на мітинг до Майдану перед міською радою.
Лідери опозиції просто піднялися на дах автомобіля. Імпровізований революційний броньовичок.
З'ясувалося, що харків'яни підтримують Всеукраїнське об'єднання «Свобода» Ігор Швайка.
Слава Україні! Перше і єдине, що я чув від людей, людей різних національностей, людей різного віку, як ця банда достала вже всіх, робіть, і ми вас завжди підтримуємо.
В жодному місті нас ще так не зустрічала влада. У нас є перший висновок. Влада боїться. У нас є другий висновок. Влада дуже боїться. І у нас є третій висновок. Влада смертельно налякана свого народу.
Для себе збагнув, тільки сюди вийшов з метра, зрозумів, що влада реально налякана. І зі свого досвіду, і з досвіду сьогоднішньої акції виносю для себе те, що уже на сьогоднішній день Партія регіонів агонізує. Все. Наступний крок, я не знаю, вони будуть мінувати вулиці або перекопувати їх екскаваторами.
Лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок.
Слава Україні! Слава Харкову! Брати і сестри українці, шановна поважна харківська громада! Чим більша дія, тим більша протидія. Певно, ми це вчили на уроках фізики в школі. І певно, ми сьогодні абсолютно чітко це відчули в славному українському Харкові. Коли ця місцева влада, яка боїться нині опозиції, і не просто опозиції, вона боїться народу, вона боїться харків'ян, вона боїться людей, влаштувала оцю комедію тут на вулицях Харкова. Їм абсолютно байдуже, що вони пустили каналізацію по вулицях. Їм абсолютно байдуже, що собі будуть відчувати харків'яни, коли вони поперекривали дороги. Їм абсолютно байдуже, що вони з рейсів зняли трамваї і тролейбуси і нібито хотіли перегородити дорогу народові, українському народові, який є істинним господарем на цій землі. Але хіба це нам заваджає? Та ні, Товариство, ми ще більше стаємо міцнішими, ми ще більше стаємо згуртованішими і сильнішими. Саме тому, коли наші три опозиційні сили оголосили про початок акції "Вставай, Україно!", влада почала шаленіти.
Представники парламентської опозиції цього ж дня звернулися до Генеральної прокуратури, за чиїм наказом паралізоване мільйонне місто. Недоречна й демонстрація сили перед входом до міської адміністрації, наголосив народний депутат Андрій Мохник.
Ми розуміли, що Харків буде зустрічати нас привітно з боку громадян і зовсім вороже з боку влади. Ми знаємо, хто такий Кернес і які провокації він готував. Ну, зрештою, ми всі переконалися, будь-який маршрут, який запланувала опозиція, був перекритий трамваями, машинами, купою міліції, яка невідомо що охороняє і так далі. Відповідно, ми розуміли, що має бути підтримка тих людей, які можуть, маючи мандат довіри від багатьох тисяч людей, ну, проводити цю акцію.
Ми обов'язково, товариство, переможемо. Слава Україні!